І так, добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш новий курс, який називається Величність Аркан. Тобто ми з вами будемо вивчати базову, базову таку інформацію, я буду давати по картам Таро. Я назвала цей курс Величність Арканів. Чому? Тому що, да, завдяки арканів, тобто завдяки картам Таро, колода карти Таро, а в карти Таро, ось, наприклад, є менший аркан, є старший аркан, аркани. Будемо вивчати це величність арканів. Чому? Тому що це така велика-велика енергія, яка впливає на нас. І тому ми будемо з вами її вивчати. Тобто вивчати величність, могутність цих таких енергій. Тому що карти – це не просто карти. Так, взяли в карти, да, там, подивилися розклади, подивились, розказали і все. Ні. Аркани – це енергія, яка несе, яка нам допомагає вирішувати наші повсякденні питання. І не лише повсякденні, а й серйозні питання, серйозні проблеми. Тому завдяки їм це така дуже, дуже старовинна езотерична наука, заради якої ми сьогодні з вами <laughs> зібралися на курсах. Тому я вас запрошую в цей чудовий світ знань про карти Таро. Про карти Таро. Знову ж таки хочу наголосити, що це базова. Ви будете, дізнаєтеся базу. Якщо ви дізнаєтеся базові знання, то вам тоді буде легше сприймати ту інформацію, яка буде вам дана по картам. І як говорять, знаєте, ну, немає, от деякі вірять в Таро, деякі не вірять. Ну, знаєте, люди різні, хтось вірить, хтось не вірить, хтось е, питає, ну як, запитує поради Таро, хтось думає, що це, е, як то кажуть, марна час, мар, ну, марно витрачаєте час на оце все. Людей дуже багато, думок дуже багато. Але я хочу вам сказати, що все-таки те, що нам все дано, в світ, те, що все прийшло, чим ми користуємось, воно все має дуже і дуже велику, е, як, відіграє дуже-дуже велику роль в нашому житті. І якщо ми якимось чином почули, да, запро-, хтось запропонував, або ми користувалися от саме картами Таро, або якоюсь іншою другою, там, да, наприклад, там, нумерологією там, чи астрологією, якщо воно ще досі є, і якщо воно прийшло в наше життя якимось чином, значить, воно нам потрібно, значить, воно на нас якось впливає, значить, ми цим повинні користуватися. Що я хочу сказати? Карти Таро – це не лише розклади. Знаєте, от думають, ну, карти Таро вивчили, там, навчилися там, е, читати розклади і все, і не там кар-, Таро і зак-, за-, як завершилося. Ні. Карти Таро на цьому не завершуються, тому що карти Таро, взагалі, люба практика духовна, вона має духовне значення. Це не лише розклади, це не лише, це ще самопізнання самого себе. От це кожен старший аркан, він відповідає нашому архетипу по даті народження. Це також я вам буду розповідати на своєму курсі. І тому, коли ми дуже добре знаємо себе, знаємо свої слабкі сторони, свої сильні сторони, то, то тоді нам краще спілкуватися і пізнавати світ. Нам тоді краще спілкуватися з іншою людиною. Ми розуміємо, чому трапляються в житті ті чи інші події. Чому? Чому саме з нами трапляються ті чи інші події, коли ми знаємо е, таку структуру. Якщо ми розуміємо, якщо ми розвиваємось духовно, то ми розуміємо, чому це так трапляється. Ми також розуміємо, чому люди, там, наприклад, часто хворіють, чому у людини, наприклад, <clears throat> там, наприклад, жила там, в розкоші, там, мала дуже такі впливові зв'язки, достатньо грошей, і тут з людиною щось трапляється, да? Чи то аварія, чи то якесь захворювання, чи то ще якась така, знаєте, от причина, да, що все людина може втратити, все людина може втратити в один, в одну секунду, от в один миг може людина все втратити. Да? І тоді такі, як виникають питання, чому людина користувалася такими благами, була не бідна, вона могла собі дозволити і те, і те, і тут з людиною щось трапилося. Що? Чому? Чому? Що? Да? І от деякі люди, вони не можуть цього зрозуміти, чому саме з ними таке може трапитися.
А якщо і розуміють, то вони не до кінця е, вірять в це, що ну, та хіба це може таке бути, да? От та хіба це таке може бути? Я не вірю. Таке, такого не може бути. Любі мої, може, може і дуже багато. Деякі фактори, наприклад, також пов'язані з тим, що йде вплив інших людей, да? Як в народі говорять, це порча, да? Там, наприклад, ой, це порча, там навели, да, може, вплив поганий як, погляд, погані думки, заздрощі, якісь речі можуть вам підкласти, які нес, які несуть такий негатив, який в ваше життя. Це також може бути, це також може бути. І це також може послугувати. Але що це може бути? Це може бути така велика-велика заздрість людська, да, наприклад, що от ви там така людина, да, добилась таких висот, вершин, да, і, і от, а от я там працюю, працюю, в мене нічого немає, і починаються ці такі заздрощі. Якась конкуренція може бути у людей. Да. І люди не, не до кінця розуміють, чому саме це трапляється з ними, або там ще з іншими людьми. Ну, не до кінця вони це розуміють. А ось коли людина вивчає такі науки, як е, езотеричні, да, там, таро арканів, там, нумерологію, астрологію, гексограми, руни, вона цей світ сприймає е, трішечки по-іншому. Вона може дати вам відповідь на те чи інше питання. І немає, знаєте, от коли кажуть, та карти брешуть. Карти, ні, карти ніколи не брешуть. Карти завжди говорять правду. Завжди говорять правду. Є просто людина, яка не зовсім правильно може трактувати ці карти. Да? От трішечки, ну, неправильно вона підходить, можливо, трішечки, ну, ну, не так сказала, не так сформулювала. Да? І, і тому може бути, так то кажуть, Таро завжди говорить правду, є таролог, який, ну, можливо, не зовсім вміє трактувати той розклад, чи ту карту, чи ту подію. Тому я на своєму курсі вам буду допомагати, навчати вас, щоб ви могли розуміти, щоб ви могли читати карти. Але це не буде таке заучування, да? От завчили якусь карту, да? Що о, там, наприклад, двойка кубків, це емоція, це відносини, це там все там про любов. Да? Тут може бути по-різному. Тут треба іще і враховувати свої почуття, враховувати той стан, в якому перебуває та людина, якому ви робите розклад. Да?
Тут дуже багато факторів на це ще впливає. Тому я вас цим, звісно, що я вас в цьому всьому буду допомагати, буду навчати. Більш того, я з вами буду працювати і піддержувати вас на протязі року, аж до кінця, аж до двадцять п'ятого грудня я буду з вами завжди поруч. Я буду з вами поруч. І я буду вас підтримувати, я вам буду е, радити, я вам навіть буду давати деякі платформи, щоб ви е, змогли себе десь показати, да, публіки, е, на, на, публіки, наприклад, да, там, чи людям, чи ще, щоб ви себе трішечки, е, ну як, щоб про вас дізналися і інші, да? Щоб про вас дізналися і інші люди. Тому я в цьому плані також вам буду допомагати. Як буде саме, яка буде структура навчання? Навчання буде відео, звісно, буде відеокурс. Я вам, знаєте, от коли я записувалася, також проходила сертифікати, ви бачите, да? Коли я проходила курси, то, знаєте, от я заплатила, наприклад, і мені кожного дня ну, давали якусь нову інформацію. І я, ну, як, звісно, я читала, вивчала, але в мене буде трішечки по-іншому. У мене, я вам буду давати матеріал, я вам буду давати матеріал і буду давати час на, для того, щоб ви його засвоїли. І, звісно, це буде домашнє. Після кожного уроку це буде домашня робота. Це буде домашня робота. Е, але я не буду требувати від вас геть зовсім правильної відповіді, як це повинно бути. Тому що карти Таро – це, ну, як ваш світ, так як ви, як ви відчуваєте, що ви відчуваєте, як ви бачите. Да, основне це дійсно, тому що якщо брати менші аркани, там, ну, так, наперед трошки забіжу, да, так, наприклад, це пентаклі і чаші. Да. Чаші – це емоції, пентаклі – це гроші. Да. Звісно, що там, де випадають чаші, там грошей не може бути, там емоційний стан, а там, де пентаклі, там тільки гроші, там не може бути якогось стану, там дійсно за, як, замішані гроші, да, це робота, це праця, це не емоції, це праця. Тому, звісно, такі основні поняття, поняття, звісно, треба вивчати. Але як ви до цього підходите, як ви це бачите, як ви це відчуваєте, тут буде саме залежати від вас, як ви чуєте, як ви бачите ту чи іншу карту, як ви відчуваєте її. Тому курс буде дуже-дуже цікавий. Наскільки він розрахований, я зараз вам не буду говорити.
Ми будемо це все поступово з вами робити, тому що на кожний урок, наприклад, я вам дала інформацію, я вам розповіла, я вам дала, а ви, наприклад, уже і дала вам на, на це все три дня. От три дня, три дня підготовки. Тому що я розумію, що багатьох є сім'я, багатьох діти, хтось, наприклад, ще десь робить, хтось там навчається, можливо. І тому там, як сутки, це буде мало, мало для того, щоб засвоїти якийсь матеріал, наприклад, або зрозуміти якийсь матеріал. Тому троє суток це буде для вас, ну, я так гадаю, що це буде дуже і дуже добре. Що якщо ви, наприклад, сьогодні чи завтра не вспіли, то у вас ще будуть якийсь день для того, щоб це все зробити. Тому я вас запрошую. Ціна такого курса буде коштувати до першого березня двісті гривень. От до першого березня це буде коштувати двісті гривень. Тому поспішайте. Далі буде ціна зростати. Наскільки я вам потім скажу це, наскільки це буде зростати, але до першого березня це буде ось така ціна. І тому, якщо ви хочете записатися на курс, то ви можете, наприклад, залишити свою заявку під цим відео, або написати на вайбер, що ви хочете на курси. Тобто, ну, різні платформи будуть. Але основна платформа це буде Telegram. Так що, якщо у вас є Telegram, то це добре. Якщо у вас немає, то було б непогано, якби у вас був Telegram, щоб я вам давала більшу інформацію, тому що інформації буде дуже багато і дуже цікаво, і дуже корисно і саме для вас. І от саме така платформа, як Telegram, я вам буду туди скидувати і матеріал, я буду з вами там спілкуватися особисто, я вас буду піддержувати, я буду вас керувати, я буду провіряти вашу домашню роботу, я буду вам радити, наприклад. І, ну, таким чином ми з вами будемо співпрацювати, і працювати, і навчатися. Тому, якщо ви зараз є у вас на меті щось нове навчитися, новий рік настав, стартував курс, то, будь ласка, записуйтеся, пишіть, ми будемо з вами е, працювати. Е, Карти Таро – це дуже велика така енергія, це дуже такий великий потенціал, де ви можете і себе розкрити, і інших розкрити. Тому Це дуже корисно і чомусь ну, новому навчатися, і чомусь також навчатися новому. Тому не бійтеся, не бійтеся змін, не бійтеся щось робити для себе, для когось. Це також ваш буде і як допоміжний заробіток вам буде в цьому плані, зрозумієте, буде допоміжний заробіток. Якщо ви, наприклад, зараз проблеми фінансові якісь, і ви ну, як, не знаєте, де знайти роботу, проблема для багатьох зараз знайти, то ви можете, ось у мене така є колода карт, да, Логінова, вона така маленька, поміщається в сумочку, поклали собі в сумочку і поїхали там, наприклад, десь там чи відпочити, чи ще кудись, і ви завжди можете е, комусь щось порадити, зробити розклад, і якийсь невеличкий такий заробіток вже можете отримати от завдяки цим картам, колодам. Так що я вас запрошую, це таке введення, таке невеличке введення. Більш детальніше ми будемо вже розглядати на е, наступних уроках. Це просто таке ознайомлення. Я вас просто ввожу е, е, саме в цей е, такий курс, курс Величність Арканів. Так, ну що, тоді я буду чекати ваших заявок. Якщо хтось зацікавився, то, будь ласка, записуйтеся, пишіть, і ми будемо тоді з вами вже плідно працювати. Що я хочу сказати, що вам треба необхідно вже мати, то це зошит обов'язково, дві ручки, червона і синя. Ну, два кольори це, ну, бажано два кольори, можна одну, ну, бажано два. Я вам потім все розкажу для чого. І, звісно, карти. Карти ви можете придбати в різних магазинах, які є, або заказати в інтернеті також. От. Але також ми про це будемо говорити трішки пізніше. Поки що я вас запрошую на цей курс, який ви будете отримувати знання, користуватися як для себе, для своїх близьких і рідних, а також іще будете мати якийсь невеличкий такий заробіток для себе. Про це ми також з вами поговоримо. Тому чекаю ваших заявок, пропозицій, що ви хочете вступити на курси, і ми з вами будемо працювати і навчатися. Також з вами буду і навчатися, і працювати разом з вами. Ну що ж, на цьому такий невеличкий вступ я зробила. Готуйтеся до вже наступного уроку, який буде наступний урок. Для вас саме головне – це зошит, ручки, карти. Да? Для того, щоб записувати, щоб вести такий невеличкий щоденничок, щоб робити якісь такі помітки собі. Ну і, звісно, Те головне записувати, щоб потім в майбутньому воно вам пригодилося. Як і на навчання, так і надалі в роботі, коли ви будете робити. І ще я хочу, хотіла доповнити і про те, що вже з перших уроків, з перших уроків, коли вже у вас будуть карти, коли ми вже почнемо працювати, ви вже навіть тоді почнете робити перші розклади. І ці розклади будуть перші. Це саме там і для вас, і чи для рідних, чи ще для когось. Тому працювати вже будемо з перших уроків. Так, ну а на сьогодні я буду завершувати, тому чекаю вас на своїх курсах, на своєму курсі, який називається «Величність, Величність арканів». До наступних зустрічей і до наступних уроків. Чекаю вас.